BBC повідомляє з посиланням на джерела в українському генштабі про те, що нинішні темпи мобілізації не покривають навіть втрат, які зазнають ЗСУ. Влітку в Україні мобілізовували в середньому 35 тисяч чоловік щомісяця, тоді як восени цей показник знизився до 20 тисяч. Уявляєте, якщо цих 20 тисяч, котрих мобілізують щомісяця, не вистачає, аби перекрити втрати, втрати мається на увазі не лише вбитими, але і пораненими, котрі вибувають із строю, то можна для себе підрахувати приблизну кількість наших втрат, котра ніде прямо не озвучується. І 20 тисяч – це немалі втрати. Уявляєте, яка це м'ясорубка? І скільки масштабні ці бойові дії, наскільки інтенсивні і наскільки нещадні. І цей процес ще хочуть посилити. Посилити саме через мобілізацію. Бо можна подумати, що якщо збільшити кількість людей, то це щось змінить, якщо там не налагоджувати порядку. В першу чергу потрібно, щоб все було по правді, щоб не імітувати діяльність, щоб війна була саме захистом і обороною вітчизни України, а не можливістю зробити кар'єру військову, зробити якісь гроші на війні. Ніхто не повинен бути зацікавлений у продовженні цієї війни. Допоки є такі зацікавлені, будуть гинути люди, українці. Якщо є нині для когось війна бізнесом, то хай це буде вимушений бізнес і тимчасовий бізнес. І не треба його затягувати, якщо він є для цієї людини успішним. І це мала б контролювати це і займатися цим держава. Темп мобілізації спав, однак це тільки посилює проблему, оскільки є нестача, оскільки ТЦК план свій не виконують, то відповідно вони змушені будуть якось це надолужувати. Може тільки посилитися кількість їхніх облав, котрі вони проводять на чоловіків. Новий командувач сухопутних військ Драпатий Повідомив, що мобілізовані у навчальних центрах проходитимуть підготовку за прискореною системою. Їх і раніше не надто довго і не надто ретельно навчали. А якщо цей процес буде прискореним, то, очевидно, на фронт відправлятимуть людей, котрих один раз вивезли на стрільбище, вони там по три рази стрільнули. Угорщина запропонувала Україні перемир'я з Російською Федерацією на Різдво та масштабний обмін військовополоненими, але Зеленський відхилив пропозицію. Про це заявив Орбан. Орбан, очевидно, хоче бути подібним до Папи Римського, котрий з цією ж ідеєю виступив. Правда, він звертався до всіх, хто нині воює у всьому світі. А Орбан, будучи симпатиком Путіна і не дуже прихильно налаштований до України, хоче видати себе за миротворця. Радник Зеленського Литвин відреагував на слова Орбана. Вже 2 тижні йдуть перемовини про масштабний обмін до кінця року. Як і завжди, про свої контакти з Москвою угорська сторона не попереджала. Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Нам потрібні не піар, а справедливий мир і не балачки, а надійні гарантії безпеки. Звісно ж, Угорщина не може надати ніяких гарантій ні нам, ні взагалі будь-кому. А попіаритися на цій темі – це завжди будь ласка. Це нема, мабуть, такого політика у світі, котрий би не піарився на темі війни між Україною та Росією. Це для України війна є бідою, а для багатьох у світі це лише певне пожвавлення економічне, військове, політичне. Кожен знаходить в цій війні якийсь свій інтерес. І тільки інтерес українців в тому, щоб ця війна якомога швидше завершилася.